Добрий день, мої любі дітки! Послухайте, будь ласка, загадку. Хто завітав у гості? Знають всі, дорослі й діти, я смачніша всіх на світі. Різний одяг я ношу. Ти скуштуй мене, прошу. Смак, як і раніше, маю карамельний, шоколадний і згущений, мармеладний. Ви скоріш до рук беріть, розгорніть та в рот кладіть. Здогадались, хто така? Ну що, дітки, здогадались? Так, це цукерка. Хто ж любить їсти цукерки? Та, мабуть, всі люблять, так? І дорослі, і діти. А як ви думаєте, чи корисні цукерки? Чому? Дітки, а коли цукерка буває небезпечною? Як треба поводитись, коли незнайомець пропонує тобі на вулиці цукерку? Як ви думаєте, чому це небезпечно? Сьогодні я пропоную намалювати цукерки для своїх друзів іграшок. Давайте роздивимось, якої форми бувають цукерки. Ці смачні вироби бувають і круглої, і овальної, і трикутної, і прямокутної форми. А хвостики в них трикутної форми. Подивіться, ці цукерки мають прямокутну форму. Ось такі цукерочки ми і спробуємо з вами сьогодні намалювати. Для роботи нам потрібна підкладинка, аркуш білого паперу, пензлик, склянка з водою, ватні палочки, серветка та фарби двох кольорів. Ось таку смачненьку цукерочку ми з вами будемо малювати. Вмочуємо пензлик у фарбу, у мене червоного кольору, і проводимо горизонтальну лінію. Нижче ми проводимо ще одну горизонтальну лінію. А тепер нам треба з'єднати ці лінії зверху вниз. Молодці. Тепер нам треба його зафарбувати.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх.
Прямокутник у нас вже готовий.
Ніколи не сумують.
Тепер ми будемо малювати хвостики у вигляді трикутників. Ставимо крапочку посередині прямокутника та проводимо вертикальну лінію зверху вниз.
Цукорки, мармулядки, морозиво, торти.
Молодці. А тепер нам треба з'єднати кінчик цієї лінії з тією крапочкою, що ми поставили.
Не болять.
Так само ми робимо і з другої сторони. Проводимо лінію і з'єднуємо її кінчики з крапочкою.
І для душі.
Тепер нам треба зафарбувати ці трикутнички. І ось цукерочка в нас вже готова. Зараз ми будемо її прикрашати. Набираємо фарбу іншого кольору, у мене біла, і проводимо вертикальні лінії зверху вниз. Старайтеся не виходити за трикутничок.
Для ротика, животика і для
І так само малюємо з іншої сторони, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Давайте порахуємо, скільки ми намалювали ліній. 1, 2, 3. А з іншого боку 1, 2, 3. Молодці. Беремо ватний патичок, вмочуємо його у фарбу і робимо відбитки по всій площі прямокутника. Ось наша смачненька цукерочка і готова. Думаю, що наші друзі-іграшки будуть у захваті. До побачення, малята!
Смаколики, смаколики, смаколики. Для ротика.